Полтававодоканал передав Решетилівській філії необхідну техніку на меті покращення матеріально-технічної бази, розповідає голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Для того, щоб поліпшити матеріально-технічне забезпечення самої філії, для того, щоб провести інвентаризацію мереж, ми, звісно, хочемо модернізувати і парк техніки, спеціальної техніки, яка зараз знаходиться на балансі Решетилівського водоканалу, для того, щоб під час блекауту та під час ремонтних робіт можна було виконувати ті функції, які забезпечують життєдіяльність критичної інфраструктури в нашій громаді.
Окрім передачі техніки, також відбулась нарада, на якій обговорили важливі питання про подальшу роботу Решетилівської дільниці.
Питання збільшення тиску обговорювалося сьогодні, обговорювалось питання оновлення очисних обладнання для очисних споруд. І ми бачимо, що вже сьогодні передається і техніка, і інше обладнання. Тому в цілому якість надання послуг буде покращуватись, і я думаю, що це буде прикладом для інших громад, щоб утворювати аналогічні філії.
Якою бачить роботу Решетилівської дільниці, розповідає представник Полтававодоканалу.
В планах у нас розвиток цієї дільниці і побудова таким чином, щоб споживачі були задоволені послугами з водопостачання, водовідведення. Ну, попереду ще дуже багато роботи, але плани намічені. Я думаю, що поступово вони всі будуть реалізовані. І всі в результаті будуть задоволені.
Наразі процедура приєднання місцевого водоканалу до обласного комунального підприємства знаходиться на стадії завершення.